Привіт, дорогі підписники! Як ви вже давно могли зрозуміти по назві цього відео, це моє перше ювілейне відео на 30 підписників. Як бачите, я навіть трохи приодівся. А якщо бути точнішим, то це відео буде незвичайним та дуже довгим. Тому рекомендую взяти щось смачненьке, свого хом'ячка, якщо він у вас є, та насолоджуватися переглядом. Це відео, можна сказати, вікторина. В цьому відео будуть загадки, спойлери та навіть опитування. Та багато чого іншого. Це відео я хотів зробити ще 2 дні тому, але часу не було, тому ось так. Це відео було для мене доволі важко знімати, але дуже хотілося. Тому пробачте мене, якщо буду у відео заїкатися, буде невдалий монтаж або ще щось. Ну що, погнали? Так, який там в мене пунктик? А, історія відео. Як ви вже могли зрозуміти, першим відео, яке я розберу, буде моє перше відео на каналі під назвою «Гарбуз Тим Веселого Хеллоуіну». Якщо що, зараз ви його дивитесь. Це відео вийшло на моєму каналі самим першим. Як ви вже зрозуміли, на Хеллоуін кілька місяців тому. Якщо бути точнішим, то я його зробив на хеллоуінський конкурс, який проходив у мене в класі. Якщо ви нічого не зрозуміли, то й не треба. Можливо, колись я вам розповім про цей конкурс детальніше. Але не в цьому відео. Ця анімація мені дуже подобається по її якості. Він як будто такий 3D-шний. Так, немає тіней, але я її робив ще на початку того, як працював з FlipaClip. Зробив я її примірно за 15 хвилин. Чому я назвав його Тім, не знаю, просто хотілося придумати йому якесь ім'я. А також я зробив про нього шортс. Ну, це вже інша тема. Він фактично такий ж самий, тільки з іншим фільтром. А далі йде вже зовсім інший персонаж, з яким я зробив цілих 3 відео. Перше відео «Баранчик Сніф і Хеллоуін». Відео під назвою «Просто Баранчик Сніф». Та ще одне відео під назвою «Баранчик Сніф танцює». Зараз ви можете їх бачити.
Якщо що, зараз це був один і той ж самий персонаж. Баранчик Сніф — це персонаж, придуманий мною і Кренделем. Нам з Кренделем хотілося зробити деталізовану анімацію з персонажем, який би нагадував баранчика Шона. Тому ми зробили ось такі кілька анімацій. Більшість з них були зроблені теж на анімаційний конкурс, який проходився у нашому класі, але вже не на хеллоуінський, а на звичайний. Це було, якщо я не помиляюся, десь приблизно на початку вересні. Ми зробили його спеціально чорно-білим, щоб не витрачати багато часу на заливку та розмальовку. І знаєте, так навіть вийшло краще. Ми хотіли зробити з ними ще цілу анімаційну серію. Вона мала бути про пончики. Та було дуже складно анімувати, навіть в такій простій стилістиці без заливки. Я міг би продовжити працювати над баранчиком Сніфом, якби ви захотіли. Але робити нові серії доволі важко. Тим більш навіть на таку просту стилістику треба тратити багато часу та сил. Примірно кожне з цих відео я робив по 15 хвилин, крім ось цього, де баранчик Сніф танцює. Я його робив приблизно годину. А також у нього мали бути друзі: качка Кряка та свин Хрюндель. Але, як ви самі розумієте, їх додати було доволі важко, тому ось так. До того ж, на плакаті мого каналу вони показані. Бачите, ось тут внизу, біля баранчика Сніфа. Також я робив з ними шортс, але не буду довго про нього розказувати. Відео і так вийшло дуже великим. А також в мене є анімація під назвою Хома Кекс. Я її робив для себе, вона теж чорно-біла. Тут фактично навіть нема дії. Робив я її десь 15 хвилин. Як бачите, малювати хом'яків у мене виходить не дуже. Далі йде відео "Кайф", не буду затримуватись на ньому довго. Це відео просто я зробив для себе, воно не має особливого значення. Та ще одне відео з кексиком. Я не пам'ятаю, коли я його саме зробив, але це було, точно пам'ятаю, десь зранку. Робив я його не на конкурс. Робив я його десь 15 хвилин.
А також, якщо я не помиляюся, це моє перше відео, в якому я використовував прозору фарбу для анімації. У мене є ще одна анімація, яка називається Око. Вона доволі незрозуміла. Робив я її десь хвилиночок 10. Робив я її на конкурс просто так для себе. Всі анімації, які зараз ви бачили, об'єднує одне. Я їх робив до того, як я створив канал, а виклав я їх в один день. Не знаю, чому саме в один. Логічніше було б розібрати їх на кілька днів. Далі вже підуть анімації, які я робив спеціально для каналу. Пробачте, мені просто дзвонили. Далі йде відео під назвою "Збірник про баранчика Сніфа". Про нього нічого сказати, це просто збірник з трьох відео. І все. Далі йде відео під назвою "Небезпечний олівець". Правда, показати я вам його не зможу, тому що я його удалив. Я роблю так зі всіма відео, щоб вони в мене не займали пам'ять на телефоні. Але можете перейти, подивитися його самостійно. Ця анімація мені доволі сподобалася, бо я її зробив доволі швидко, вона була доволі якісна. А також це перша анімація, в якій я використовував два види пензля. Далі йде анімація під назвою "Конкурс випічки". Це доволі специфічне відео, майже без анімації. Ці два відео я теж удалив, показати не можу, але ви можете їх самостійно подивитися. Але у мене є останній третій раунд з цієї серії. Зараз ви можете його бачити. Якщо ще не дивилися, можете подивитися. Не буду тут довго затримуватись, просто погнали далі. Тут я хочу поговорити про шортси. Я був сконцентрований на звичайних відео, а не на шорцах, але майже всі мої відео були і в шорцах. Також у мене було відео збірник шортс всіх моїх анімацій, і воно доволі сподобалося майже всім. Набрало 75 переглядів на даний момент. Далі йде ще одна анімація, яку я удалив, тому показати знову ж таки не зможу, але можете подивитися, називається "Хлібчик". Цю анімацію я зробив доволі швидко, мені вона сподобалася. Далі йшов великий збірник про хліб та остання частина конкурсу випічки. А далі йде один з моїх улюблених проєктів, який, слава Богу, я не удалив.
Називається він "Перша серія стикменів". І тут зроблю я виключення. <clears throat> Зробив я його до того, як зробив свій YouTube канал, але закінчив тільки коли він у мене вже був. До того ж, якщо ви хочете, я можу продовжити працювати над цією вселенною. Я вже придумав навіть сюжет, тільки працювати над цим всесвітом треба дуже довго. Якщо багато хто захоче, я можу його продовжити. Правда, працювати над ним треба дуже довго. І якщо я і зроблю другу серію, то якийсь час, десь місяць або кілька тижнів, відео точно не будуть виходити. До того ж, це було одне з моїх найуспішніших відео до того, як я почав працювати над Shorts. Далі йде відео під назвою "Бджілка". Це відео я теж удалив, на жаль, не треба було так робити. Але ви можете теж його подивитися на моєму каналі. А далі я почав активно концентруватися на шорцах. Зробив шорт з ось таким капелюшком, а також зробив шортс з ось таким латте, яке дає нам сердечко. А також іще один шортс, який я знову ж таки удалив. Але ви знову ж таки можете його подивитися. Він був про кота Шніп, Шнап, Шнопі і кота Булочку. Якщо з моїх слів ви нічого не зрозуміли, то не дивуйтеся. Я часто дурню говорю. А далі я зробив найкращий шаг у розвиненні свого каналу. Я зробив шортс з кренделем, який взлетів і набрав цілих 552 перегляди на даний момент. І діло в тому, що саме на той момент у мене було трошки вигорання, і саме оці 552 перегляди дали мені толчок робити нові відео.
Жирная котлетка.
Для мене це було великим здивуванням і радістю, що мій хом'ячок отримав стільки переглядів. Далі пішли анімації вже попроще, та я почав робити нові відео з кренделем, які мені просто лень сюди вписати, тому можете самі подивитись. А далі, вже коли я почав працювати над першою серією мармеладок, я зробив відео "Кіт і масло". Там просто кіт тянучка і масло. І нічого цікавого. Ви, звичайно, можете його теж подивитись, як я вже казав, але не буду над ним довго затримуватись. А далі йде неповна серія мармеладок. Спочатку я хотів зробити просто простеньку анімацію з желейним ведмедиком, але потім це переросло в цілий всесвіт. Якщо ви хочете, я можу її доробити, але тоді якийсь час відео не будуть виходити.
Тому що я зробив тільки половину серії, а потратив на неї вже кілька днів. Але якщо ви дуже хочете, можу все ж таки доробити. Сюжет не буду спойлерити, самі подивитесь, якщо я її, звісно, закінчу, а закінчу я її не скоро. Особливо, якщо відео будуть виходити в такому темпі. Далі я знову зробив кілька шортсів з котиком-бананчиком під прикольну музичку. Та ось таким котом під музику Максвелла. А також на щось зробив відео з Кренделем під музику Бобра. Ці відео не отримали багато переглядів, ну воно й очевидно. Але на ось це відео у мене були великі сподівання, але вони не справдилися. Це відео я зробив доволі недавно на конкурс анімацій. Я дуже довго працював над ним, дуже довго виставляв бліки та тіні. Та воно набрало всього лише 9 переглядів. Це навіть менше, ніж попереднє відео. У мене була ще одна анімація, вона називалася «Камінці». Ця анімація теж не набрала популярності, там просто смішно знищуються ось такі персонажі. І тут Кренділь зробив перше відео в подібному роді, як ось це. До того ж, це було його єдине відео, де він розмовляв. Робив він його доволі довго, де він розібрав своє ставлення до Фліпа-Кліп. Це було до того, як він захворів. Далі він вже робити нічого не зміг. Також він мав з'явитися і в цьому відео, але він помер, тому він так і не з'явився. І спочатку саме він мав робити відео на цьому каналі, а я так, лише допомагати. Та коли він захворів, мені прийшлось робити все за нього. Моє наступне відео я теж удалив, тому показати я вам його не зможу. Але там я пояснював, що сталося з Кренделем, чому не виходили відео. Та ще на початку цього відео ви могли почути мою репліку «Настрой камеру». І там був такий гліч. Зараз поясню, на кого я кричав. Я кричав на свого асистента, його звуть FG. Він мій асистент, він тримає камеру та допомагає. Та він допомагає мені не всіх відео. Наприклад, це відео я роблю сам, тому що зараз він на зарядці. Ми зробили його разом з Кренделем, а це було примірно ось так. Думаєш, спрацює?
Конечно, спрацює, ображаєш. Ось примірно так ми зробили цього робота. Не буду довго затримуватись на цьому відео, як бачите, хронометраж і так розтягнувся. А перейдемо до наступного відео, яке називається "Топ-10 моїх улюблених м'яких іграшок". В ньому я розповідав про 10 моїх улюблених м'яких іграшок. На ньому я також не хочу довго затримуватися. Йдемо далі. А тепер у мене до вас маленький конкурс. В цьому відео я запрятав дуже багато отсилочок. І якщо хтось знайде хоча б 5, тоді я підпишуся на його канал та поставлю лайки на всі відео. Ви просто маєте написати в коментарі, де були всі отсилочки та про що вони були. Я буду закінчувати. Якщо що, це відео мало бути в кілька разів масштабнішим, але воно і так затягнулося. Цього я не планував. Відео мало бути набагато більше плюшок та різних прикольчиків. Та, як бачите, воно і так затягнулося, мені просто робити його лінь. Тим більше я трохи не спів на 30 підписників, але не хвилюйтеся, на 50 та на 100 підписників я зроблю теж ювілейне відео, в яких ті всі плюшки, які не були в цьому відео, я зроблю. Я і так це відео робив кілька тижнів. Прошу вас підписатися та поставити лайки. Я буду закінчувати. Всім пока!